Дякую. У мене запитання до міністра освіти. Скажіть, будь ласка, Олександр Васильович, чи відома вам інформація про те, що в примусовому порядку заставляють викладачів університетів писати заяву про власну відпустку в, в січні місяці? В першу чергу я говорю зараз про Драгоманова, аналогічна ситуація в Ніжинському, Луцькому, Університеті водних ресурсів, НУБІПі. Ви продовжуєте знищувати не лише освіту середню і молодшу, ви продовжуєте знищувати і вищу освіту. Ви робите так, щоб люди їхали за кордон вчитися, а наші викладачі теж шукали кращої долі. То ви хочете з них бронь зняти, тому що в них немає докторських ступенів, як у вас. Ну да, не встигли вони намалювати собі докторську, потім до якої є питання щодо плагіату. Скажіть, будь ласка, чи свідомо знає про це міністерство, чи воно толерує, чи воно розбереться і прибере цю ганебну практику, коли навмисно намагаються знищити українську освіту і знищити
Дякую за запитання. По-перше, ви володієте хибною інформацією щодо моєї докторської. У мене ніколи не було докторської дисертації. А що стосується предмету питання, то якщо ми говоримо на прикладі Драгоманова, то цьому університету було доведено на початку року сто сорок чотири мільйони гривень фінансування. Це фінансування менше, ніж в минулому році. Це пов'язано з прозорим підходом до фінансування закладів вищої освіти. Власне, для цього фінансування застосовується формульний підхід, де одним із найбільш вагомих критеріїв є контингент студентів. Наразі ми можемо констатувати факт, що, що контингент студентів в університеті Драгоманова впав порівняно з минулим роком і, відповідно, впало фінансування цього університету. В межах своєї автономії заклади вищої освіти приймають рішення щодо того, в який спосіб їм оптимізувати штатні розписи, оптимізувати інші видатки і вийти на той обсяг фінансування, який необхідний без кризових ситуацій. В даному випадку рішення університету Драгоманова було не застосовувати оптимізаційних заходів, дотягнути до кінця року, а в кінці року відправити всіх, весь контингент своїх викладачів в неоплачувану відпустку. Ми такі підходи не виправдовуємо, не підтримуємо категорично. На вівторок у нас призначена зустріч з менеджментом університетським, і ми будемо з'ясовувати, в який спосіб і чому вони приймали саме таке рішення в межах своєї автономії, в тому числі фінансової. І будемо вживати відповідних заходів. Але це показник, це симптом того, що всього вісім відсотків освітніх програм акредитовані в цьому університеті. Це вже теж симптоми певної кризи з менеджментом в університеті. Дякую.